Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Ви знали, що більшість людей дізнаються про серйозні проблеми з нирками, коли вже надто пізно. Це шокуючий факт. Але дуже багато хто просто не усвідомлює, наскільки важливу роль відіграють нирки, аж поки не виникають справжні ускладнення. А тепер уявіть, найнебезпечніші симптоми – це саме ті, які ви ігноруєте щодня. Так, це може здатися абсурдним, але насправді це легкий біль у попереку, набряки або постійне бажання сходити до туалету. Це сигнали. Ваше тіло говорить з вами. Питання лише, чи ви його чуєте. Не чекайте, поки нирки повністю втратять функцію. Не чекайте болю. Дійте вже зараз. У цьому відео я покажу вам 10 чітких сигналів, які свідчать про те, що нирки буквально кричать про допомогу. І що важливіше, я розповім, як розпізнати ці симптоми та вчасно зупинити їх розвиток. А тепер уявіть, навіть щось таке просте, як недостатнє споживання води, може повільно руйнувати ваше здоров'я. Можливо, ви думаєте, та що там, трохи менше води, нічого страшного. Але саме ця дрібниця може призводити до серйозної хронічної проблеми. Ви будете здивовані, скільки разів ваше тіло вже намагалося вам сказати «я втомлене», «я зневоднене», «зі мною щось не так». Постійна втома, головні болі – це може бути не просто перевтома, це може бути зневоднення, а корінь проблеми у нирках. То ви справді хочете чекати, поки біль стане нестерпним? Поки ви не поїдете до лікарні і вам скажуть, що ваші нирки вже на межі? Чи це, можливо, краще зараз, просто зараз приділити кілька хвилин, зрозуміти, що з вами відбувається, і почати дбати про себе? Я покажу вам ці сигнали прямо, без прикрас, і ви дізнаєтесь, як захистити свої нирки просто, доступно, ефективно. Готові? Тоді поїхали. Нирки – оце тихі, але потужні трудівники. Вони постійно працюють, підтримуючи рівновагу в нашому організмі. Щодня вони фільтрують близько 180 літрів крові, виводять токсини, зайву рідину та відходи. Якщо ці речовини накопичуються, вони можуть стати небезпечними для життя. Нирки – це більше, ніж просто фільтр. Вони регулюють артеріальний тиск, виробляють гормони, що стимулюють створення червоних кров'яних клітин, підтримують баланс мінералів, натрію, калію, кальцію. І коли робота нирок порушується, страждає весь організм. Саме тому кожен сигнал про проблему з нирками треба сприймати серйозно. Знання цих ознак може стати різницею між здоров'ям і серйозною кризою, яка виявиться надто пізно. Одним із перших симптомів є набряки ніг, щиколоток і стоп.
Якщо до кінця дня ноги набрякають, а у взутті стає тісно, це може свідчити про те, що нирки не справляються з виведенням рідини. Надлишок води накопичується в тканинах, найчастіше у нижніх кінцівках. Ці набряки можуть здаватися дрібницею, але насправді це сигнал перевантаження нирок. Якщо ігнорувати, ситуація швидко погіршується і може призвести до незворотних ушкоджень. Не недооцінюйте цей симптом. Набряки – це не просто естетика, це реальна ознака тривоги. Наступний сигнал – зміна кольору або запаху сечі. Моча – це індикатор стану нирок. Якщо її колір став темнішим, з'явилась піна або навіть краплі крові. Це вже знак, що з організмом щось не так. Так само, якщо з'явились часті нічні походи в туалет, або ви відчуваєте, що сечовий міхур спорожнюється не повністю. Це також симптом, який не можна ігнорувати. Ваш організм підказує вам: зверни увагу, я даю сигнал, слідкуйте за своєю сечею. Це може дати набагато більше інформації, ніж здається. Постійна втома та зниження енергії – ще один показовий симптом. Можливо, ви спите добре, але все одно відчуваєте виснаження. Не вистачає сил, немає бажання щось робити. Це може бути через нирки. Справа в тому, що нирки виробляють гормон еритропоетин. Він відповідає за утворення еритроцитів, червоних кров'яних клітин. Якщо нирки працюють погано, рівень цього гормону падає. В результаті розвивається анемія, а анемія викликає хронічну втому. Це виснаження може впливати на все – на настрій, працездатність, пам'ять, мотивацію. Якщо ви відчуваєте себе на нулі, і це триває тижнями, не ігноруйте. Це не просто лінь, це може бути сигнал від нирок. Ще один сигнал, який часто ігнорують, це біль у попереку або боках живота. Цей біль можуть сплутати з м'язовими проблемами, особливо якщо він не дуже сильний. Але якщо біль постійний, якщо він відчувається глибоко всередині і супроводжується змінами в сечі або підвищеною температурою, це серйозна причина звернутися до лікаря. Біль у спині може бути симптомом інфекції, каменів або навіть пухлин у нирках. Ігнорування цього болю – шлях до ускладнень, які згодом можуть вимагати серйозного, іноді хірургічного лікування. Хронічно підвищений артеріальний тиск – ще одна ознака порушення роботи нирок. Якщо ви приймаєте ліки від тиску, але він не знижується, це може бути сигналом того, що нирки не справляються зі своєю функцією. Нирки контролюють об'єм рідини в організмі та рівень натрію.
Коли цей баланс порушується, судини звужуються, кров'яний тиск зростає, а навантаження на серце та мозок зростає ще більше. Якщо у вас гіпертонія, яка погано піддається лікуванню, перевірте стан нирок. Це може бути джерелом проблеми. Нудота та блювання – симптоми, які легко пояснити харчовими розладами. Але що, якщо причина глибша, погано працюючі нирки не здатні виводити токсини, і вони починають накопичуватись у крові. Ці токсини впливають на весь організм, особливо на шлунково-кишкову систему. З'являється відчуття нудоти, іноді без причин, знижується апетит. І якщо до цього додати втрату ваги, то ми вже маємо класичну картину ниркової недостатності. Не ігноруйте цей стан. Якщо нудота виникає часто, без зрозумілої причини, це не нерви. Це може бути нирки, які перестали справлятися. Зниження концентрації уваги – це ще один сигнал, на який мало хто звертає увагу. Коли нирки не фільтрують кров належним чином, в організмі накопичуються токсини. Вони впливають не лише на фізичне самопочуття, а й на мозок. З'являється розсіяність, пам'ять стає слабшою. Людина відчуває ніби туман у голові, важко зосередитися навіть на простих речах. Це може бути результатом того, що нирки потребують допомоги. Сухість шкіри та свербіж – ще одна ознака. Коли функція нирок порушена, в крові змінюється баланс мінералів. Організм не може нормально виводити токсини. Шкіра стає сухою, стягнутою, іноді тріскається, з'являється відчуття свербежу, яке не зникає навіть після зволоження. Це не завжди просто реакція на погоду. Це може бути системний сигнал зсередини. Металевий присмак у роті та неприємний запах з рота. Ознаки, які часто не пов'язують із нирками. Але коли в організмі накопичуються токсини, вони впливають і на смакові рецептори, і на дихання. Ви можете помітити, що у роті ніби метал, або що подих стає неприємним, навіть якщо ви чистите зуби. Це теж може свідчити про порушення роботи нирок. Задишка – ще один важливий симптом. Вона може виникати навіть під час легких дій. Ви піднімаєтесь сходами і раптом не вистачає повітря. Причина може бути в тому, що в легенях накопичується рідина, або в тому, що через анемію організму просто не вистачає кисню. Усе це наслідок того, що нирки вже не виконують свою роботу як слід. І якщо ви впізнали у собі хоча б один із цих симптомів, не панікуйте. Це не вирок, це шанс, шанс звернути увагу на себе.
Шанс змінити щось просто зараз, поки ще не пізно. Почніть із простого. Пийте більше води, слідкуйте за харчуванням, зменшіть сіль, рухайтесь, відпочивайте і обов'язково проходьте обстеження. Пам'ятайте, якщо ви подбаєте про свої нирки, вони подбають про вас. З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!